Як тобі було б почути, що твоя присутність – це порожнє місце за святковим столом, що тебе ніби запрошують, але насправді лише терплять? У родині, де всі грають ролі, сказати правду – це не просто сміливість, це виклик усій системі. Цю історію не розкажуть на традиційних сімейних зустрічах, але вона трапляється частіше, ніж ти думаєш. Скандали за закритими дверима, компліменти для успішних і мовчазне знецінення для тих, хто не вписується в рамки. Знайомо. А тепер уяви, що одна жінка вирішує більше не мовчати, не з криком, а з конвертом і з ключами в руках. Вона не просто повернула собі авто, вона повернула собі право бути. Тут не буде драматичних сліз чи жертвеності. Тут буде те, що по-справжньому змінює долі – повага до себе. І навіть якщо тобі колись говорили, що мовчання – це золото, ця історія покаже. Мовчання іноді – це кайдани. А коли зриваєш їх, ти ламаєш не лише шаблони, а й цілі покоління мовчазної зради. Це більше, ніж історія про родину. Це історія про тебе, якщо ти хоч раз сидів за столом і відчував себе зайвим. Якщо ти хочеш знати, як виглядає справжня свобода, залишайся до кінця. Бо зміни починаються з одного «досить». Головна героїня описує свою тривогу перед традиційним обідом на День батька, де її зазвичай критикують. Вона несе конверт з чимось важливим, але не знає, чи наважиться його використати. Це була вже традиція: щороку в середині серпня, у День батька, Оксана приїжджала на обід у батьківську садибу, що стояла на пагорбі біля Львова. Проте цього разу щось було інакше. У її сумочці лежав конверт, що важив більше, ніж здавалось. Це був не просто аркуш паперу, це була спроба сказати «досить». Весь шлях до будинку вона стискала його, ніби той міг захистити її від чергових ввічливих уколів, які зазвичай летіли від родичів. В українських родинах часто не кричать, але мовчання буває ще болючішим. На подвір'ї вже зібрались всі – брати з дружинами, племінники, сусіди. Коли вона увійшла, її привітали, але якось мляво, мов просто виконували обов'язок. Батько Степан Іванович стояв під виноградною аркою з келихом і вже готував промову. Оксана сіла поруч із тіткою Мартою, що завжди говорила: «Жінці головне – родина, а не кар'єра». І вона знову знала, цього дня її досягнення знову залишаться без згадки. Але в цей раз вона була готова. Конверт був у сумці, і, можливо, саме цього разу вона нарешті його використає. Це типова ситуація для багатьох українських жінок. Незалежно від досягнень, від них усе ще чекають скромності і мовчання. У селах це очікування вийти заміж до двадцяти п'яти, у містах – тихе засудження за те, що нема дітей. Але Оксана зробила інакше. Замість мовчати, вона вирішила діяти.
Якщо ти опинився у схожій ситуації, в родині, на роботі чи в колі друзів, завжди є вихід. Почни з малого, напиши листа собі, склади план дій або, як Оксана, тримай символ свого рішення, навіть якщо поки боїшся зробити перший крок. І найцікавіше, зміни починаються не тоді, коли ти говориш уголос, а тоді, коли ти дозволяєш собі думати інакше, коли ти в душі вже більше не згоден бути зручною для інших. Саме в таких, на перший погляд, непомітних моментах і починається справжній злам. І хоча Оксана ще не знала, чи дістане той конверт, її очі вже говорили більше, ніж будь-які слова, бо щось дуже велике вже було на порозі. Під час тосту батько хвалить усіх дітей, крім неї. Відчуваючи себе невидимою, вона вирішує діяти, вручає конверт як подарунок. Свято тривало, тости сипались один за одним, за здоров'я, за родину, за традиції. Степан Іванович з виразом важливості на обличчі підняв келих і почав хвалити своїх дітей. Андрій – справжній господар, он який має бізнес. Марійка тримає сім'ю, троє дітей, все встигає. Богдан ще молодий, але перспективний. Потім настала тиша. Оксана чекала. Погляд батька пройшов мимо неї, ніби її там не було. Вона більше не здивувалась. Це було знайоме мовчання, що говорило гучніше за слова. Її щелепи напружились. Вона посміхнулась, але усередині все стискалося. Не тому, що їй було боляче, а тому, що врешті вона перестала сподіватися, що він побачить її. І це було звільненням. У тій паузі, між його тостом і наступною реплікою когось із гостей, вона дістала конверт із сумки. Вона встала, підійшла до нього, поклала його перед ним на стіл, прямо між пляшкою домашньої наливки та різаною ковбасою, і мовила просто «Це мій подарунок». Всі затихли. Навіть птахи на дереві перестали щебетати, як здавалося. Хтось подумав, що це гроші, хтось, що це лист про виїзд за кордон. Але ніхто не знав, що насправді в тому конверті було значно більше, ніж просто папери. Це була декларація гідності. В українських родинах часто бояться виносити сміття з хати, але що, як це сміття, не зіпсовані речі, а зневага, що роками накопичувалась під скатертиною. Це був не акт помсти, це був акт самоповаги. І коли вона поклала той конверт, то вперше за довгий час відчула внутрішній спокій. Усі мовчали, навіть батько. І це мовчання вже не було болючим, воно було свідченням впливу. Але вплив, як ми знаємо, не зупиняється на одному жесті, бо далі починає змінюватись усе середовище навколо.
У конверті були документи на розкішну машину, яку вона купила, але яку завжди використовував батько, наче це його власність. Вона заявляє, що авто її, і забирає його з дому, шокуючи всіх. Коли Степан Іванович відкрив конверт, його пальці трохи тремтіли. На нього дивилися десятки очей, але йому здавалося, що всі вони ножі, спрямовані прямо в його авторитет. Там були техпаспорт, страхування, копії банківських переказів, усе на ім'я Оксани. Машина, якою він хизувався перед друзями і сусідами, виявилася не його здобутком, а її. Всі ці роки він дозволяв собі казати, що це родинне надбання, хоча сам ніколи не заплатив за неї і копійки. І тепер правда лежала на столі, як порція холодної борщу, несподівано і трохи боляче. «Це мій автомобіль», – сказала вона рівно, чітко, без підвищення голосу. «Я купила його, бо хотіла, щоб наша родина мала щось красиве, але досить. Тепер я забираю те, що моє». І вона встала, взяла ключі з кишені і, ніби в повільному кадрі, пішла до воріт. За її спиною залишився столик із кагором і солониною, здивовані родичі та тиша, що важила більше, ніж будь-який тост. Більше ніхто не сміявся, ніхто не жартував, бо коли правда виходить назовні, вона завжди робить тріщину в фасаді. У багатьох українських родинах панує негласна ієрархія, де старші завжди праві, навіть якщо це не так. І часто молодші, особливо доньки, мовчки віддають свої ресурси – гроші, час, енергію, аби заслужити любов. Але любов, яку треба заслужити, це не любов. І коли Оксана зробила цей крок, вона не просто забрала машину, вона повернула собі голос. Хтось може запитати, а чи не занадто це радикально? Але іноді, щоб зупинити коло зневаги, потрібно зробити щось, що залишає слід. Вона завела двигун, і звук мотору прорізав подвір'я, як тривожний дзвін. І хоча позаду залишалась стара історія, попереду відкривалась нова, трохи невідома, трохи самотня, але своя. Бо коли ти нарешті береш відповідальність за своє життя, все довкола починає змінюватися. І зміни, як ми знаємо, завжди мають наслідки, іноді добрі, іноді складні. Але хтось завжди першим повинен зламати мовчанку. Після того, як вона поїхала, починають надходити повідомлення від родини. Критика, погрози судом і несподівана підтримка від п'ятнадцятирічної племінниці, яка захоплюється її сміливістю. Дорогою додому Оксана відчула, як на її телефон посипалися повідомлення. Спочатку тиша. Потім прийшли перші слова. «Як ти могла? Ти зганьбила родину. Це ганьба на весь рід.
Її двоюрідна сестра з Тернополя написала: «Твої дії – це сором. Батька треба шанувати, навіть коли він неправий». Здавалося, ніби її відвертість розчинила весь цукровий сироп родинної брехні, і тепер всім було гірко. Але найбільше боліло не це, а те, що навіть ті, хто знав правду, мовчали або приєднувались до крику. І от серед шквалу звинувачень прийшло щось інше. Повідомлення від Христинки, її племінниці, п'ятнадцятирічної доньки брата. «Тітко Оксано, ви не уявляєте, наскільки я вами захоплююся. Ви зробили те, що я мрію зробити, сказати, як є. Ви крута. Я теж хочу бути сильною, як ви». Ці слова потрапили їй просто в серце. Це був перший промінь підтримки, який прийшов не з обов'язку, а з щирості, і він важив більше за всі звинувачення разом узяті. Часто в родинах, де панує авторитарність, саме наймолодші першими бачать істину. Бо ще не навчилися брехати собі. Христинка бачила, як роками Оксану ігнорували, применшували, витирали об неї ноги, все під прикриттям любові і традицій. І тепер, коли вона стала свідком того, як тітка відстояла себе, це дало їй приклад. Приклад того, що бути сильною – це не кричати, а не мовчати, коли це має значення. Можливо, одна смілива дія не змінює весь світ, але вона точно змінює чиїсь очі, які на це дивляться. Іноді ми робимо щось не для тих, хто навколо, а для тих, хто спостерігає в тіні, для того підлітка, що боїться сказати «ні», для тієї жінки, що втомилася бути зручною, для себе колишньої. Оксана ще не знала, як усе це закінчиться, але вона вже знала одне – її голос більше не замовчать. І саме тоді пролунала нова погроза. Батько погрожує викликати поліцію. Вона відповідає, що має всі документи. Вирішує заблокувати номери більшості родичів. На ранок її телефон знову ожив, але тепер дзвінки, один за одним, в основному з батькового номера. Врешті прийшло голосове повідомлення, сухе та холодне, ніби начитане з протоколу. «Оксана, якщо ти не повернеш авто, я викликаю поліцію. Це крадіжка». Вона прослухала його двічі. Спочатку її охопила хвиля сміху, не через радість, а від абсурду ситуації. Але потім усмішка зникла. Бо коли навіть власний батько готовий піти проти тебе законом, ти розумієш, між вами більше не просто конфлікт, це війна світоглядів. Вона взяла документи, сфотографувала кожен із них і зберегла в хмару. Після цього відповіла коротко: «Будь ласка, викликай поліцію. Я маю все, щоб підтвердити свою правоту. Але знай, це був мій останній дзвінок до тебе, поки не побачу поваги».
У її серці було не зло, було втома. Та втома, яка приходить після багатьох років самопожертви, що ніколи не була оцінена. І коли вона натиснула «блокувати контакт», їй не було страшно. Було полегшення. Після цього вона відкрила месенджер і пішла далі. Тітка Марта чи блок, двоюрідна сестра – блок. Навіть брат, що вчора мовчав, хоч і був свідком всього, теж блок. В українській культурі багато хто боїться зачиняти двері. Але правда в тому, що іноді це не двері, це клітка. І тільки закривши її, ти зможеш зробити крок уперед, не з ненависті, а з любові до себе. У той момент вона згадала слова, які колись читала у книжці Ліни Костенко: «І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт». І хоча ззовні вона була одна, всередині вона почувалась уперше по-справжньому цілою. Але, як іноді буває в житті, найбільше відкриття приходить від тих, кого ти ніколи не чекав. Мати, яка раніше була нейтральною, починає замислюватися і визнає, що донька завжди була найсміливішою. Вперше просить пробачення за те, що ніколи її не захищала. Наступного дня, коли Оксана повернулась додому з прогулянки, вона побачила непропущений дзвінок. Номер мамин. Її серце трохи защеміло. Вона не очікувала нічого особливого, адже мама завжди була посередині, мовчазна, обережна, така, що намагалася не сварити нікого. Але щось у цьому пропущеному викликало тривожну цікавість. Вона передзвонила і почула голос, який звучав по-іншому. М'який, але не слабкий, тихий, але щирий. «Оксаночко, – не почала мати, – я цілу ніч не могла спати, і знаєш, я зрозуміла, ти завжди була найсміливішою з нас. Я мовчала, бо боялась, що мене теж звинуватять, що стану ворогом у власному домі. Але це була помилка. І я прошу в тебе пробачення за всі ті рази, коли я тебе не захистила, за всі ті роки, коли я дозволяла їм знецінювати тебе». Її голос затремтів, але вона не зупинилась. І в тому тремтінні було більше сили, ніж у будь-якому гучному захисті. Українські матері часто виховують у тіні, дають борщ, тепло, мовчазну турботу, але мовчання не завжди любов. Іноді воно – зрада. Та цього разу мати вирішила перестати мовчати. Вона не пропонувала виправдати інших, вона не вимагала миру. Вона просто визнала правду, а правда має дивовижну здатність лікувати. Навіть старі рани, які, здавалось, уже приросли до душі. Визнання мами не змінило минулого, але подарувало щось цінніше – надію на інше майбутнє.
Після цієї розмови Оксана довго сиділа біля вікна, спостерігаючи, як сонце ковзає дахами будинків. Уперше за довгий час вона не відчувала себе одна. Не тому, що хтось став на її бік, а тому, що хтось уперше визнав її правду. Іноді одне «вибач» важить більше, ніж тисячі виправдань, але навіть це «вибач» – лише початок. Бо щойно мати сказала своє слово, хтось інший несподівано вирішив теж порушити мовчання. Брат теж виходить на зв'язок і за підтримки своєї дружини визнає помилки минулого і просить пробачення. Вони починають спробу примирення. Ввечері пролунав новий дзвінок. На екрані знайоме ім'я – Богдан. Брат, з яким у дитинстві вони будували халабуди на подвір'ї, ділили останню цукерку. Але з роками їхні дороги розійшлися. Він часто мовчав, коли треба було говорити, а коли говорив, то не завжди на захист. Оксана не знала, чи брати слухавку, але щось у ній сказало «дай шанс». І вона відповіла: «Привіт, Оксано, слухай, я довго думав, і я... я був неправий». Його голос був спокійний, але трохи збентежений, як у людини, що вперше говорить те, чого соромилась усе життя. «Я дозволив, щоб батько ставився до тебе несправедливо. Я боявся виступити, бо мені зручно було мовчати. Але я бачив усе. Я бачив, як ти працювала, як допомагала, як все робила для родини. А ми, ми дозволяли, щоб тебе принижували. Пробач мені». І тут в розмову тихо втрутилась його дружина Ірина. «Ми з Богданом хочемо все змінити. Ми хочемо, щоб наші діти бачили іншу родину. І ми хочемо почати з тебе». В українських родинах рідко кажуть «вибач», частіше замінюють борщем, подарунками або фразами на кшталт «а що вже тепер говорити?». Але справжнє примирення починається з визнання провини. І Богдан зробив те, що не вмів батько. Він назвав речі своїми іменами. Він не шукав виправдань, не ховався за «я просто виконував волю батька». Він подивився в очі правді. І це була перша цеглина в новий міст між ними. Міст, побудований не на крові, а на чесності. Оксана не одразу відповіла. Вона слухала, дихала, відчувала, як всередині щось розм'якшується. Не прощення ще ні, але готовність. Готовність дати простір новому. Іноді це найцінніше, що ми можемо дати. І хоча серце ще не загоїлось, вона знала, коли хтось приходить не з вимогою, а з каяттям, йому можна відчинити двері. Але саме тоді, коли здавалося, що найбільші слова вже сказані, вона отримає ще одну несподівану розмову.
Батько запрошує доньку на каву, визнає свою жорсткість і вперше щиро просить пробачення. Вона прощає, але вимагає поваги надалі. Запрошення прийшло несподівано. «Можемо зустрітись на каву», – коротке повідомлення від Степана Івановича, без звертання, без емоцій. Але в цій простоті була вага. Оксана довго дивилась на екран. У минулому вона б одразу проігнорувала або зреагувала різко. Але цього разу щось у ній змінилося. Вона погодилась. Зустріч призначили в старій кав'ярні, де вони колись сиділи, коли їй було п'ятнадцять, і вона мріяла вступити до Києво-Могилянської академії. Тоді він мовчав, тепер мав говорити. Він прийшов раніше, як завжди, сидів із чашкою чорної без цукру, дивився у вікно. Коли вона сіла навпроти, він одразу почав: «Я був надто суворий, надто гордий. Я думав, що якщо буду тиснути, ти станеш сильнішою. Але я не помітив, що ламаю тебе, я не вмів хвалити. Бо мене самого ніколи не хвалили. І замість того, щоб гордитись, я мовчав. Пробач». Ці слова звучали не як театральна промова. Вони були ламані, уривчасті, як зізнання, яке виривалося з глибини. Оксана не відповідала одразу. Вона дивилась на його руки, старі, сухі, з плямами часу, ті самі руки, що колись тримали її, коли вона вчилася ходити. Тепер вони стискали чашку, ніби трималися за можливість бути почутим. «Я пробачаю», – сказала вона, – «але я хочу, щоб ти знав, тепер усе буде по-іншому. Я більше не мовчатиму, я не повернуся в ту роль. Я заслуговую на повагу, не менше». В її голосі не було злості, лише спокій. І в цьому спокої була сила, якої батько, здається, ніколи раніше не помічав. Він кивнув. Не одразу, але щиро. «Я тебе почув». І це були, мабуть, найважливіші чотири слова за все її життя. У цій кав'ярні не було музики, не було овацій. Лише двоє людей, що вчились говорити знову. Але іноді саме з таких маленьких розмов починається велика перебудова родини. Бо коли навіть батько визнає свою провину, зникає головна тінь. Та іноді найтяжча розмова – це не з тим, хто командував, а з тим, хто з тобою змагався. Старша сестра також відкривається, зізнається, що почувалася меншою і принижувала головну героїню, щоби піднятися. Відбувається момент примирення між ними. Вона стояла біля кухонного вікна, коли на екрані телефону з'явилось повідомлення від Марії, старшої сестри. У дитинстві вони були зовсім різні. Марія – ідеальна, розумна, домашня, завжди в тіні батькової гордості. Оксана – уперта, час кар'єристка й не така. Вони не сварилися напряму, але між ними завжди стояла тиша, натягнута, як струна. І ось повідомлення. «Можна приїду? Поговорити?»
Це було дивно. Але Оксана погодилась. Марія прийшла з яблучним пирогом. Той самий рецепт маминої молодості. Вони сиділи на кухні, пили чай, і нарешті Марія заговорила. «Знаєш, я все життя заздрила тобі. Ти була сміливою, робила, що хотіла, а я лише намагалася бути зручною. І в мені було багато образи. Я не могла дозволити собі бути собою, тому принижувала тебе, щоб відчути себе хоч трохи вище. Пробач мене, це не твоя провина, це була моя слабкість». Слова звучали не як сповідь, а як звільнення. Бо в українських родинах рідко говорять про заздрість. Її маскують критикою, турботою, порівняннями, але заздрість – це біль, що живе там, де не дозволили бути собою. І коли Марія нарешті це визнала, між ними вперше не було бар'єру, не було змагання, була правда, а правда – не ворог. Вона, як і вода, може лякати, але і змиває весь бруд. Оксана не одразу відповіла, але вона усміхнулася. І цієї усмішки було досить, щоб усе змінилось. Вони обійнялись, без надмірних слів. Просто дві жінки, що роками мовчали, нарешті сказали найголовніше. І хоч у повітрі ще відчувався присмак старих ран, ця розмова стала мостом. Мостом до нової сестринської історії, без порівнянь, без образ. А що буває, коли в родині зникають замовчування і кожен починає говорити з серця? Це змінює саму динаміку. І тому через місяць усе було вже зовсім інакше. Минув місяць, і героїня розповідає, як її життя змінилось. Більше легкості, спокою та підтримки від мами і навіть від батька. Авто стало символом її звільнення. Минув місяць, усе, здавалося, вляглось, але водночас усе змінилося. Вперше за довгий час Оксана прокидалась без грудки в горлі. Її телефон більше не дзвенів образами, а тиша більше не лякала. Вона навчилась жити в просторі, де немає постійного очікування схвалення. І в цій тиші з'явилась легкість. Легкість бути собою, без страху, що її правда незручна, без потреби доводити свою цінність. Вона часто їздила містом на своїй машині, та сама, що колись була родинним надбанням, а тепер стала символом її волі. За кермом вона відчувала не просто рух, а контроль. Контроль над своїм напрямом, своїми рішеннями, своїм життям. Іноді вона зупинялась біля озера, вмикала улюблений джаз і дозволяла собі просто бути нею. Без тиску, без ролей, без потреби відповідати чиїмось очікуванням. І це було неймовірне відчуття. Мати іноді приїжджала в гості з пирогами, з новинами, з підтримкою. Вона більше не мовчала, а питала «Як ти, доню?» І навіть батько надіслав листівку на день народження. Без повчань, просто «Пишаюся тим, ким ти є».
Це був не ідеал, не казка. Але це була реальність, яку вона сама створила. Через сміливість, через біль, через чесність. І вона знала, якби не зробила того кроку, жила б далі в тіні. А тепер вона в центрі власного життя, бо річ не в машині, не в документах і навіть не в словах інших. Справжня свобода – це коли тобі не потрібно нічого доводити, щоб бути гідною. Вона дивилась на той автомобіль і бачила не просто метал. Вона бачила своє «так» собі і своє «ні» тим, хто мовчки зневажав. І найбільше диво в тому, що коли ти обираєш себе, навіть ті, хто був проти, починають поважати. І от коли життя нарешті набуває справжнього кольору, настає момент розповісти тобі, чому ця історія варта твоєї уваги. А тепер, чесно, скільки ще разів ти дозволиш зневажати себе мовчки? Скільки ще свят ти проведеш у тіні чужих очікувань, прикриваючи біль посмішкою за родинним столом? Можливо, настав час сказати собі правду, час повернути собі голос. Бо якщо цього не зробиш ти, за тебе це не зробить ніхто. Що в твоєму житті сьогодні той самий конверт? Це може бути не авто, це може бути межа, яку ти боїшся поставити, а може рішення, яке давно зріє, але не маєш сміливості озвучити. Якби ти дозволив собі зробити перший крок, що б змінилось? А головне, чого ти вже не готовий терпіти? Постав собі це запитання прямо зараз. І не просто подумай, напиши відповідь у коментарях. Поділись, що тебе найбільше вразило в цій історії. Можливо, саме твоя відповідь стане поштовхом для когось іншого. Бо ми не просто дивимось історії, ми самі їх створюємо, коли починаємо діяти. Підписуйся на канал, натискай дзвіночок. І будь серед тих, хто вже не мовчить. Бо ми тут не для того, щоб пристосовуватись. Ми тут, щоб ставати вільними.